Вітаю! Розв'яжемо номер 74, рівень 3 з підручника «Алгебра», 8 клас, Олександр Істер. Повторюємо алгебру за 7 клас. Завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Отже, перше рівняння. Але давайте згадаємо, коли пряма перетинає вісь y, то х в такому випадку дорівнює 0, а y має якесь значення n. І навпаки, якщо графік перетинає вісь абсцис або х, то х буде мати якесь значення m, y в такому випадку дорівнює 0. Отже, давайте зараз і знайдемо точки, коли пряма перетинає вісь y. Так і записуємо вісь y. 4х, дивіться, х у нас буде дорівнювати 0. Так і прописуємо х. Якщо графік функції перетинає y, вісь y, то х в такому випадку завжди дорівнює 0. Тоді 4 помножити на 0, додати 5y буде дорівнювати 40. 5y дорівнює 40. При знаходженні невідомого множника y буде дорівнювати 40 розділити на 5, ми отримаємо 8. Отже, точка перетину з віссю ОY, можна сюди поставити ось так, це точка Х, х дорівнює 0, y дорівнює 8. Це перша задача або перше завдання з номера 74. Тепер давайте роздивимось графік, другий графік. 2х додати 0 помножити на y дорівнює мінус 16. Як ви бачите, яке б ми значення y не взяли, завжди тут буде 0. Оцей доданок завжди перетворюється 0, тому що добуток будь-якого числа на 0 є число 0. Тоді ми можемо сказати, що в цьому графіку графік буде перед х буде дорівнювати 0. Давайте з віссю ОХ, тобто х перетинається, y у нас буде будь-яке значення, а х, якщо перетинає вісь х, то х буде мати якесь значення. Записуємо 2х додати 0 помножити на y буде дорівнювати мінус 16. Як ви бачите, y може приймати будь-яке значення, при множенні на 0, тут цей доданок буде дорівнювати 0. 2х буде дорівнювати мінус 16. Отже, х із цієї рівності буде дорівнювати 16, мінус 16 ділимо на 2, це буде мінус 8. Тоді ми зможемо сказати, що коли пряма перетинає вісь х, х це буде мінус 8, а y буде будь-яке число. Чому? Тому що це буде графік х дорівнює мінус 8, в даному випадку десь ось тут буде проходити цей графік. А y може приймати будь-яке значення, тому що це пряма буде паралельна до осі y. Тобто графік паралельний, графік, так і напишемо, графік буде паралельний до осі ОY. І тепер виконаємо третю задачу. Тут, як ви бачите, теж у нас y немає. Тут він був будь-який, а тут у нас y дорівнює нулю. Можемо записати, що в даному випадку графік буде перетинати вісь y з віссю y. Тоді 3y дорівнює 6. Y буде дорівнювати 6 ділимо на 3, і ми отримаємо y дорівнює 2. Х тут, х будь-яке число, воно не має будь-яке число. Тому це можна сказати, що графік функції буде паралельний до осі ОХ і ніколи вісь ОХ не перетине. А ось тут, тобто при х будь-яке значення, тобто тут може приймати, тому що тут формула звучить так: 0 помножити на х, додати 3y буде дорівнювати 6. Х може приймати будь-яке значення, але ж воно, якщо ми намалюємо, все ж таки давайте подивимось, то при y дорівнює 2, 2, цей графік буде дорівнювати паралельний осі ОХ. І ніколи вісь ОХ не буде перетинати. Що ж, ми з вами розв'язали завдання номер 74, третій рівень складності. Не виконуючи побудову графіка, ми знайшли, коли ж у нас графіки будуть перетинати вісі X і Y. Так, а ось тут у першому все ж таки я не розв'язала, ще повертаємось до першого завдання. А коли ж графік цей буде перетинати вісь Y ми знайшли, а тепер давайте знайдемо, коли ж він буде перетинати X, вірні, вісь ОХ. Y ми знайшли вісь, а тепер коли перетинає вісь X. Тоді в такому випадку х буде мати якесь значення, х буде якесь значення мати, а y буде дорівнювати нулю. Тоді пишемо 4х додати 5 помножити на 0 буде дорівнювати 40. Y дорівнює 0, коли графік перетинає вісь х. 4х буде дорівнювати 40. Х буде дорівнювати 40 розділити на 4, це буде 10. Отже, точка перетину – це 10, 0. Це коли перетинає вісь х. Точка перетину ось вісь ОХ. Так, ми виконали з вами номер 74. Дякую за увагу.